Вітаю! У попередніх відео ми розглянули інтеграцію PlanFix з А Т С та базові звіти по дзвінках. Сьогодні ж поговоримо про додаткову можливість збір U T M-міток за дзвінками та побудову на їхній основі аналітичних звітів. Збір цих параметрів у PlanFix дозволяє відстежувати, звідки клієнти телефонують до вас, вимірювати ефективність конкретних каналів і кампаній, оптимізувати рекламний бюджет. Розглянемо декілька прикладів звітів за U T M-мітками. Перший. Звіт по дзвінках за джерелом допоможе зрозуміти, яке джерело генерує найбільше дзвінків. Другий. Звіт по дзвінках за каналом дозволяє оцінити, які типи трафіку приносять звернення. Третій. Звіт по дзвінках за рекламними кампаніями допомагає виявити кампанії з високим ризиком втрати клієнта через пропущені дзвінки. Отже, завдяки U T M-міткам ви отримуєте глибшу аналітику дзвінків прямо в PlanFix, від розподілу по каналах до оцінки конкретних кампаній. Використовуйте ці звіти для оптимізації рекламних витрат та підвищення якості обробки звернень. Не забудьте підписатися на канал і залишити свої питання в коментарях.